Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Поки що така доволі суха футбольна неділя в українській прем'єр-лізі. Ми бачили один гол у матчі «Оболонь» Дніпро один. Його провели дніпряни. От щойно закінчився поєдинок в Олександрії, де Олександрія і Зоря обійшлися без голів. Нічия нуль нуль. В нас є трохи часу, щоб відзначити головне в цьому матчі, ну і підготуватися вже до наступної страви, яка, напевно, що є головною в цьому турі. Поєдинок «Шахтар-Кривбас». Він стартує о шостій вечора на телеканалі У П Л Т Б. Ну а ці наші студійні програми ви також можете дивитися і в Ютубі, і е, для вас, наші ютубні глядачі, наступне проговорення. Е, преміум-спонсор показу «Вібет Україна. Разом сильніші». Якщо ви нас дивитеся в Ютубі, у закріпленому коментарі посилання на телеграм-канал нашого партнера. Там не тільки актуальні новини спорту, а й чимало бонусів, призів, акцій. Будь ласка, підписуйтеся. І е, перш ніж надати слово нашим постійним резидентам, е, Василь Кобін в студії, Олег Голодюк. Слухаємо наставника Луганської «Зорі» Юрія Коваля.
Вітаю студії. Післяматчеві коментарі обох тренерів та гравців команд. Юрію Григоровичу, а є прогрес після зборів, і команда стала краще в обороні? І ваш короткий коментар після матчу.
Команда набирає очків, значить, є прогрес. Е, Тренерська команда Олександрії. Е, Дуже е, гарно вистроєна гра, тактично, дуже грамотний, е, грамотний фахівець. Тому очком ми задоволені.
Скажіть, будь ласка, чи закінчена трансферна кампанія в вашій команді?
Ну, практично, да, але зараз дуже повинні під'їхати е, нападник е, Алі. Сенегалець, у нього були, е, були проблеми з візою. І захисник ще. І все. Практично завершено.
Щодо воротарської ланки, Сапутін став основним воротарем. Восени був Турбаєвський. Прокоментуйте, будь ласка, таке рішення.
Хто на даний момент краще готов, той і грає.
Дякую. Студія.
Дякуємо. Марія Третяк працює в Олександрії, і ми почули коментар головного тренера луганської команди. Ну, ми Зорю не могли, так би мовити, гарно подивитися аналітично в її першому е, матчі після рестарту. От зараз е, ми глянули поєдинок з Олександрією. Що можна по команді сказати, Василю?
Ну, якщо говорити зараз за сьогоднішню гру, ми бачимо, що дійсно команда змінилась. Команда стала, на мою думку, більш прагматичною. Команда і грає на результат, і сьогоднішня гра тому підтвердження. Команда практично не дала нічого створити команді Олександрія, і Зоря, мені, мені, на мою думку, була ближчою до перемоги, тому що були в неї більш небезпечні моменти. Команда прогресує, команда зробила крок вперед порівняно з тою командою, яка була в минулому чемпіонаті. Два тура, є чотири очка. Команда рухається, команда піднімається, але відчувається тиск турнірної таблиці на відсутність очків. Десь це сковує команду, але команда мені подобається.
Та, ну, ми зараз запустили всі ті моменти, які були в цьому матчі. Їх не було багато, і дійсно, так підбиваючи підсумки перед початком ефіру, ми нарахували три хороших моменти у Луганської Зорі, один момент в Олександрії. Зараз всі їх ми побачимо, а поки слово Олегу Голодюку.
Ну, загалом ми сьогодні побачили, напевно, гру досить рівних команд. Недаремно вони знаходяться поруч в турнірній таблиці. Правильно Василь сказав, що приємно дивує Зоря, найголовніше, вони набирають очки, і на сьогоднішній момент для них це найголовніше. І, на жаль, поки що стадіон в Олександрії не дарує нам забитих м'ячів. Дві гри на цьому стадіоні закінчились нуль нуль. Ну,
Там має бути нуль три.
<laughs>
Я, я думаю, турнір, турнірне становище двох команд все ж таки давить на гравців. І, і одна інша команда максимально прагматична. Що стосується першого тайму, максимально прагматично показували максимально прагматичний футбол. Було небагато гольових моментів, а друга гра трохи розкрилась, побільшало моментів.
Був, був накал, була боротьба, було вилучення, були, були більш, гра, гра розкрилась. Ні одна з команд сьогодні не хотіла е, програвати, але, на превеликий жаль, і на голи команди ні одна не наіграла.
Поклавши руку на серце, для вболівальника, для простого глядача цей поєдинок, напевно, все ж був мало цікавим, тому що мало подій, мало небезпеки. Вам, як людям футбольним, гравцям, тренерам, що в цьому матчі сподобалося, Олеже?
Ну, було цікаво, звичайно, подивитися за розташуванням гравців, тому що дуже Олександрія в цьому плані цікаву роботу веде і спостерігати дійсно дуже цікаво. А ну, видно, що роблять великий акцент на тактичній роботі і хочуть показувати, тренерський штаб Олександрії хоче показувати досить видовищний, розумний футбол.
Деталізуй, будь ласка, теж.
Звичайно, на це потрібен час, і... але загалом, як дивитися в таких елементах тактичних, то досить цікава була гра.
Так, я можу тут тільки підтвердити, дві команди мені сподобались. Глядачі, звісно, простий болівальник, він хоче голів, він хоче моментів і так далі. Але що стосується тренерської роботи, ми бачимо, є прогрес і в команді Олександрія. Команда не, не сильний великий прогрес, але він є, ми то відчуваємо. І сподобалась команда Зорі. Досвідчений тренер, тренер, я не можу сказати старої формації, старої школи, але ми бачимо, прийшов тренер, який заточений на результат.
Ну, плюс є молодий помічник Бартулович, я думаю, він також своє там слово говорить. Ну, досить цікаво спостерігати за цією командою зараз.
Можливо, спробуємо з Младеном зв'язатися трошки пізніше, вже в нашому вечірньому ефірі. Поки що ж слово головному тренеру Олександрії Руслану Ротаню.
Руслане Петровичу, ваш коментар по грі.
Ну, я рахую, що, мабуть, ми прагнули сьогодні перемогти. Це однозначно, ми хотіли. Я задоволений командою, задоволений тим, що вони, да, на цьому важкому полі вони грали в футбол, да, створювали моменти. І, в принципі, я рахую, що ми заслуговували як мінімум перемоги більше, чим того хочемо навіть ми. Але хочеться звернути увагу на сьогодні на некваліфіковане суддівство. Я рахую, що давно я такого не бачив. Великий плюс в тому, що я рахую, що наші нові керівники розберуться з цим, і такого, це я впевнений, що такого не буде, тому що не можуть, я не знаю, судити да, Так, матчі трактувати по-різному, надавати картки. І для мене це, я, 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 якщо чесно, шокований. Може, я ще зараз передивлюсь матч, буде по-другому, але дуже, дуже неякісне суддівство, мені не сподобалось. М'яч водиться по дві хвилини, він, суддя допомагає в цьому, це, це якийсь парадокс. Для мене, чесно, ми хочемо розвивати футбол, ми хочемо грати в футбол, ми хочемо бути командою, яка хоче грати в футбол, а судді в цьому плані вони повинні допомагати футболу, так? Вони повинні бути з цим. А якщо все це ламається і ламається суддя, це для мене, чесно, це парадокс. Я трошки засмучений цим. Ну, я, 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 я ж кажу, я впевнений, що нові керівники розберуться і такого не буде. Вони, вони будуть на боці футболу, і це саме головне.
Скажіть, будь ласка, чи тисне турнірне становище на команду?
Звичайно, тисне, тому що ви ж бачите, що нам потрібні перемоги. Ми, ми, команда хоче, вона і переживає. Ми переживаємо, да, і коли приходять ці моменти, десь майстерності, десь це переживання, воно мішає нам е, перемогти, і тому, тому це не дає нам довгоочікуваного результату.
І останнє питання. Прокоментуйте, будь ласка, щодо епізоду ситуації після попереднього матчу з Іваном Калюжним. Як команда на це відреагувала?
Ну, як може команда відреагувати? Я думаю, що ми всі професіонали, ми це, скажімо так, кабінетні ігри, це питання до наших керівників, тому я думаю, що вони повинні відповідати на це питання, а ми повинні робити свою роботу.
Дякую.
Так, ну більш детально. Суддівські епізоди, про які, напевно, говорить Руслан Ротань, ми обговоримо в нашій підсумковій студії, яка розпочнеться після поєдинку «Шахтар Кривбас». Там ми з'ясуємо, що мало місце в діях Деревинського, чи його на детектор брехні, як <laughs> прагне новий президент Української асоціації футболу, чи мова йде про щось інше. Насправді там суперечливих епізодів назбиралося, але єдине, що зверну увагу, що на суддівство жаліється тренер, чия команда все-таки другу половину тайму грала в більшості. Та? І при цьому все одно претензії є. Епізоди справді були цікавими, про них, повторюся, пізніше, після поєдинку «Шахтар-Кривбас». Зараз же в нас є буквально вісім хвилин, щоб е, відзначити головне у поєдинку, який скоро стартує е, на арені Львів. Для тих, хто нещодавно до нас приєднався, скажу, що в нас був денний ефір, е, найперший е, на ютуб-каналі УПЛ ТБ, на каналі лінійному УПЛ ТБ. Приходив Даріо Срна з Шахтаря, приходив Артем Гагарін із Кривбасу. Були такі розлогі, цікаві інтерв'ю. Зараз же ми, напевно, вже так суці... е... на кадрах зупинимося. Найважливіше, що цьому матчу е... передує. Давай, Василю, про склад е... Шахтаря.
Ну, так, дійсно, був Даріо, приходив і говорив про кадрову ситуацію в команді. Із тих гравців, які На сьогоднішній день в обоймі, напевно, самий оптимальний склад в команді «Шахтаря». Звісно, що
Але давай нагадаємо, да, Даріо говорив, що під питанням Степаненко, Зубков та Егіналду, це не рахуючи Матвієнка, в якого дискваліфікація. І в підсумку Степаненка нема, Зубков є, Егіналду нема,
Нема.
так, так, ну він говорив за Зубкова, за Сашу, а що доктора будуть приймати ближче до матчу рішення, чи, чи зможе сьогодні гравець зіграти в цьому матчі.
навіть заявці.
Напевно, медперсонал дав дозвіл на те, щоб гравець зміг прийняти участь у сьогоднішньому матчі, тому що «Шахтар» розуміє, наскільки важливий, наскільки важлива ця гра. Звісно, відсутність Тараса, ми про це багато разів вже говорили. Звісно, що ключова, ключовий гравець донецької команди, якого, на, на мою думку, не буде вистачати на футбольному полі. Але є Криськів, є Судаков, Бондаренко, потрохи є Ракицький, пускай вони беруть на себе трохи якусь впевненість і лідерські качества, тому що ми бачимо, яка ситуація по Тарасу, є травми, є картки, є якийсь дискомфорт, і тут потрібно молодим хлопцям брати на себе такі лідерські якості.
Так, ну давай е, те е, кадрову ситуацію щодо Шахтаря прояснимо із нашим кореспондентом, який працює на матчі, Ярема Чуйко. Е, Ярема, привіт і, будь ласка, віддаю тобі пас. Веди нас в курс справ по е, всіх втратах і в Шахтарі, і в Кривбасі також.
Вітаю, Максиме. Дійсно, справді багато втрат в Шахтаря. І що вдалося поспостерігати перед матчем. Микола Матвієнко є сьогодні на поєдинку. Він, до речі, з командою тут практично на полі. Щось довго спілкувався з Азаровим. Азаров десь його так підколов, пожартував. А чому саме? Тому що у Миколи Матвієнка в руках була вода одного з грузинських виробників. На правах реклами однозначно не буду називати, але все ж таки десь Азаров на цю тему піджартував з Миколи Матвієнка. Микола в хорошому настрої. Тарас Степаненко сьогодні в Києві дивиться цей поєдинок. Ну і також Егіналду і Зубков. Вони є тут на стадіоні, але навряд чи зможуть допомогти Шахтарю. Практично це нереально. Що вдалося також поспостерігати? Що тут є Марлон Гомес, він тренувався, він тут розминався без команди, практично сам. Нагадаю, що Гомес травмувався ще в Бразилії, в команді Бразилія Ю двадцять три. Там була підозра спочатку на перелом ноги, потім спростувалася. І з нашою інформацією, найближчим часом він допоможе команді. Найближчим часом це йде мова два-три тижні. Якщо говорити загалом про Кривбас, головна інтрига: Данило Безкоровайний сьогодні не в старті. І справа не в тому, що десь, можливо, не хотіли змінювати там Стецьков понедільник, бо вони дуже класно відіграли з Колосом. А те, що вдалося дізнатися, це з Л Н З, перепрошую, а вдалося дізнатися, це те, що дискомфорт Данила Безкоровайного є. І саме тому він сьогодні не вийшов в старті. Поспілкувався також з ним, він не був багатослівним, але також сказав, що рветься в бій, як то кажуть, готовий вже В найближчих поєдинках виходити, але не сьогодні зі старту. Микитишин пропускає цей поєдинок через травму. Ну і що також цікаво, запитав е, загалом представників Кривбасу щодо того, чи будуть ще новачки, нові гравці найближчим часом. І е, Ядом Конаду, гравець з Гани, який вже насправді в них навіть є на сайті, але поки тривають бюрократичні моменти саме з того, щоб оформити йому документи, і він зміг все ж таки виступати за Кривбас. Цікавий насправді на нас поєдинок очікує, а розпочне цей поєдинок сьогодні першим ударом Іван Гурулько, полтавчанин, позивний в нього Сталевий. І цікаво, що він є гравцем команди «Шахтар», команди військових з ампутованими кінцівками. Дуже приємно і важливо, що такі команди у нас формуються. Друзі, цей поєдинок з вболівальниками, близько тисячі вболівальників тут буде на арені Львів. Вже відчувається їх присутність, багато торсиди саме «Шахтаря», вони так заряджають «Шахтар-Шахтар». Доволі цікавий поєдинок очікуємо. Сподіваємося, з забитими м'ячами. Максиме?
Дякуємо Яремі Чуйку за таку енергійну розповідь. Десь Ярема трошки заговорився та Зубкова записав у футболісти відсутні. Вболівальники Шахтаря, не переживайте, Олександр Зубков в старті. Хоча загалом, якщо на Шахтар поглянути, на цю стартову одинадцятку, ну, трохи більш вона експериментальна. Знаєте, Кривбас – це стабільність, Кривба, е, Шахтар все ще в пошуку основи, плюс е, втрати позначаються.
Правильно Василь сказав, тут е, треба хлопцям вчитися грати без Степаненка. І от сьогодні буде дуже цікаво, напевно, подивитися за Шахтарем в центрі поля проти такої команди бойової, як Кривбас. Що стосується Кривбасу, зовсім прогнозовано. Е, якби, я думаю, Микитишин не отримав травму, склад був би ідентичний. Е, всі чекали на Безкоровайного. Ну, напевно, Стецькові понедільник дуже добре зіграли з Л Н З, але при всій повазі до Л Н З сьогодні на них чекає суперник трошки іншого рівня.
Я можу тут додати по складу Шахтаря. Ми бачили десь слабку гру в виконанні Шахтаря проти Олександрії, там з мінімальними кількістю гольових моментів. Тренерський штаб в пошуках того оптимального складу, який може спокійно виіграти матчі, який може спокійно створити гольові моменти. І десь є така ротація по гравцях. Ми бачимо, сьогодні Сікан виходить у стартовому складі, Невертон, про якого ми говорили, що десь трохи на зборах була травма. І ці гравці, які непогано в прошлому першу півроку відіграли, сьогодні, в принципі, з'являються в складі. А що стосується команди з Кривого Рогу, то тут, в принципі, максимально той склад, який грав у минулому турі.
Від себе додам, що в п'ятницю, розпочинаючи та роботу на е, УПЛ Матч-центр, то вже е, жив в очікуванні цього поєдинку. Я думаю, що ви, шановні глядачі, так само. Зустрічаються фактично лідер чемпіонату Криворізький Кривбас проти е, Шахтаря, який за е, втраченими очками також є своєрідним лідером перегонів на рівні з київським «Динамо». Тому вся увага до цього поєдинку, який, увага, не транслюватиметься в Ютубі, лише на телеканалі УПЛ ТБ, перелік О Т Т-платформ, ай пі ті ві, трансляторів, супутникових трансляторів, кабельних на сайті у пе ел крапка ю а. Якщо ви собі УПЛ ТБ ще не підключили, у вас є десять хвилин, цього більш ніж достатньо, аби розібратися, підключитися і насолоджуватися центральним матчем дев'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. Шахтар проти Кривбасу. Ну і вечір на цьому і близько не закінчиться. Після гри в нас буде година-півтори для того, щоб обговорити все найцікавіше, що сталося в неділю та й взагалі в цьому турі в УПЛ.